Вітаємо, шановні, з вами Герой ТВ, а це у нас е, Імператор сорок шість, коротше, ви вже дочекалися нарешті Гарріс Мода? Якого там серія, друзі, підскажи чесно, я вже забув, якщо чесно кажучи. А нагадуйте, це вже сьома, ні восьма, дев'ята, десята, забув, коротше, друзі. <laughs> Підскажи, яку там серію вже не пам'ятаю, чесно скажу. <laughs> Так, гаразд. Імператор, підскажи, яку там серію зупинявся вже? Я не пригадую, якщо.
А, коротше, зараз е, подивлюся, то що там тут коїться, там вже якісь е, піпець е, з, з цими серіями. Коротше, я тут пам'ятаю те, що ми у перший раз, е, коли ми зіграли у Garry's Mod українською, ти тут у мене ось. Почали з дуже дивного пекла із другої частини. Коротше, дві частини по українізації, потім відіграли дві страшенно кріпові мапи, якщо я не помиляюсь, та першу з трьох некрофобів. Ось, пам'ятаю, коли ми останній раз е, грали у Garry's Mod та некрофобію. Ми останній раз е, грали в першу частину некрофобії аж двадцять третього серпня двадцять четвертого року, уявляєте собі? Не минуло ще й і місяць, ну, з-, ну, з майже цілий місяць, і ми повернулися у тому, щоб е, почати другу частину некрофобії. Тож, продовжуємо ми з вами трилогію некрофобії, друзі мої. І я би хотів би казати те, що ми дізнаємося, що там у другій частині. Якщо буде успішно, то тоді ми спробуємо у наступний раз останню третю частину некрофобії, якщо я не помиляюся. Ну, реально, друзі, тому що там виходить те, що там не одна карта і не одна частина, а там декілька. Ні, ну реально, там реально декілька. Ну реально, ну тут, мабуть, якщо би, якщо не дай Боже буде чотири, п'ять, шість частин, то все. Ми, напевно, у ступорі. Реально не знаю, що робити.
Коротше, яку зараз, я- коротше, яка зараз серія? Хто і підскажете? Нащо мені про це пригадувати? Ми і так уже в курсі.
Коротше, Коротше, не будемо зважати, що не будемо забити у голову цієї метушні.
<laughs>
Що ж, розпочинаємо одинадцяту серію по Garry's Mod, якщо я не помиляюся.
А, одинадцята, одинадцята серія, точно, точно, одинадцята серія, друзі.
Так.
А для тих, хто не оформив та підписується на каналі, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на каналі, поставте жирне подобайками, підписуйтесь та дзвіночок, щоб пропустити за це нові відеоролики.
Так. Так.
А також для тих, хто е, дивляться наше відео, тож смачного. І кличте за своїх друзів, а чи то поділитися відео і так далі. І соцмережі в опис під відео, тож погнали. Так, друзі, е, е, поїхали.
Так, так, погнали.
Хорошо балакати за це.
І запоказати те, що п'ята частина по українізації.
Так, як тут? Опа!
Запоказати.
Кровбар Юкловіт.
Що?
Юнклогет. Там, коротше, зачинено, я так правильно розумію, да? Чи ні, я неправильно зрозумів? А ну стій. Ні, там відчиняв двері. Я помилявся, походу.
Нічого собі.
Так, а, коробка, коробка ми бачимо.
А, коробку.
Ми бачимо коробку. Та де пройти? Господи, що відбувається вже? Так, а це?
Воу!
Реально, реально пройти можна.
Тихо, землетрус. Землетрус, походу. Так, двадцять чотири двері. Ось. А ну зайдемо сюди. Зачинено.
Всіх там зачинено.
Окей. Так, а ну дістає лом. Ломчик. Ломчика дістаєм.
А. Проти...
Економ патрона. Вихід.
Проти лому нема прийому, як то кажуть.
Пароль. Нам треба знайти пароля. Е, відра, е, якась кусачка я бачу, і двадцять третє.
Кекат потрібен.
Так, друзі, а ну... Друзі, не нагадуйте двадцять третє, ви знаєте, хто це, ми промовчали, головне, ми і так уже знаєте, хто це, тому що він нас не участі.
Ну, ви знаєте, хто він такий, ну ви самі.
А, тому що
Ну ви самі тут все дізнаєте у коментарі, якщо чесно. <laughs>
двадцять третє, і що двадцять третє. Да ви що, прикалуєтеся? Я, ми, ми товаришами забули, якби двадцять шосте, вот двадцять шосте давай. Тихо, а хто говорить?
п'ятдесят відтінків двадцять третіх, якщо чесно.
Опа, кров, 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 відкриваємо.
А, ми у...
Кашля. О, чувак, привіт. It's got me. I don't let...
А?
Ой, блін.
<laughs> Що?
Що це було, господи?
Нічого собі гарно.
Key card taken. Key card taken написано у мене, сліва написано у мене.
Ну нічого собі він гарно відірвався і все.
Так. Я не знаю, що це було взагалі. А що там мігало щойно? Чи мені так здається, ніби ти?
Ну не знаю то, що там. Це реально.
Так, да дай, да дай пройти, господи, я нічого не бачу. Воу, ти глянь, що відбувається.
Вау! Що таке?
Опа, кров. А, то ми тут уже дивимося. <laughs> Ми тут уже...
Все, давай! Ідемо!
А, вже, вже відчиняли вже. Клас.
Так, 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 я, я його відчинив.
Е, Pistol unlocked написано.
Пістолет. Що? А у мене тут декілька при...
О, ліфт.
Декілька зброї у мене, ти диви. Це реально жесть.
сорок. Вот, сорок дві три відкривав двері.
О, сорок!
А ну, відкривай. Вот. Uh, it won't open. Написано там, що таке. Та де пройти, господи.
Не відкривається.
Pistol unlocked.
Не піддається.
Просто написано. Стій, там плюх якась я знайшов. Стій, а ну для, я для себе.
О, ну, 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 ну. А ну, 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 ну.
Да я, я собі... Во, во, я собі плюх я знайшов. Класно, привихи. Все, я один знайшов. Тільки, правда, лом заважає. Да хто так стоїть вже? Дай пройти вже хоча б.
А, ось воно і є. Ну так.
Короче, привих я собі знайшов.
Все ясно.
Так, вихід іще один є. О!
Все ясно. Що тут? Ну таку прибіжку ми тут знайшли.
І от що на привих я знайшов. А може для тебе якась підійде. Так, сорок п'ятий.
Це точно.
Не піддається, коротше, написано.
Зачинено. Чудово. А ми з ліфту все-таки ми йдемо.
<laughs> Так.
Во! О!
Вау, вау!
Та що відбувається, друже? Господи.
Що тут відбувається? Я, я гадки нема. О!
Опа!
Так, ключ, е, так, знаєте, не ключ. О! Тропаж!
Стій, а я звідки прийшов? Та де пройти, господи.
Ось ми тут о, прийшли до цього ліфту. Ось.
Во, що до прохіда? Во!
Ого!
Ой, тихо!
Ого! Реально збентежений чи що?
Вау! Тут уже чувак уже впал уже. Так, двері зачиняв, да, так розумію?
Ага. Так, зачинений. У даному випадку зачинений. У даному випадку за... О! Е! Алло! А ну відчиняй! Я хочу на, вули... на вулицю вийти, алло! Відкривай!
Да от ще внизу якась знайшов.
Не маєте права.
Ай, блін!
Ай.
Єхать, що це було взагалі?
Е. І соки from behind. Ой! Відчепися. Панаку, мені та мені начхати, хто ти. На. По сампаку.
Друзі, я не знаю, що відбувається, прошу вибачити, доки імператор розібрався з зомбі. Правильно ж, зомбі тут розбирають вже.
А, так, ми тут розібралися з цими зомбі, і ми тут... О, ага, тут, е, тут зачинено, а там не пройти, тому що там...
Да йо-майо, що ти робиш?
Тому що там цегла. Тому що там цегла, там не, не, не дає пройти. А я думав, що там двері, але ні.
Пістолет руля, це просто я офігеть. Друзі, якщо ви чуєте через імператора, точніше, ви мене чуєте, мене чи не чуєте, друзі, прошу мене вибачення. Ви мене не бачите під час запису, я під час моєго каналу, тож ви мене не бачите. Ви чули мене через імператора, тож, друзі, вибачаюсь уже, просто я стою на місці вже.
Ага. Ага.
Залагал, залагал і не знаю, що робити за це.
Так.
Господи, який же я пістолет руля, друзі, що би тільки це не були.
Угу.
Во, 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 а ну стопе, я можу рухатися? Во, все чисто, все чітко. Господи, ну нарешті, все, продовжимо. Доки не... Да що ППН тоже, єбейська мать, ну що ти робиш за це?
<laughs>
Да йобаю наліво. Все, де пройти, де, де, де пройти, де пройти? А там відкривали, коротше?
Та я перевірив, ти та, так, е, так, я перевірив, але зачинений, так. І тут ми тут ще не, не бубу.
Ай, блін!
Це що таке?
Господи, я... Та скример, мабуть, злякав уже, ніхрена собі, казав я собі. О, зомбі, пополам. Та, да, да, дай пройти, господи.
Е, І що?
І що, звичайно, і що? О, хіткап. В дурсі ка- Чусь?
А?
Чусь, чусь ти? Ти зі, ти звідки, ти чого ти там забув в дурсі Роблоксі? Кажи чесно, що ти там забув уже? Ти, ти.
Що ти тут забув, а? Я ска... Я каса... Я поставив запитання, що ти тут забув у турсі, а? Ти хотів використовувати цей граб, щоб зішрати нас, не даючи пройти сто п'ятдесяту кімнату. Тітку, мені написано і ту друга частина, яка там гірше Рус, Super Hard Mode та Пектурс.
Люк, я знаю.
Ну, начебто ми тут... О, ми тут говоримо про цей турс, не турс.
Да що відбувається? Тут дай вже пройти.
А ми тут у Garry's Mod, а ми говоримо про цей турс, який нам вже набрид.
Ну дай пройти, я перший зайду, господи.
Давай ти йти, йти вперед.
Ах ти, блядь, ніфіга себе.
А ну shotgun! Shotgun йому.
Да пішов ти, господи. Так, я, я не можу пролізти, що відбувається? А, мені треба, нам треба залізти сюди чи що? А ну стоп, дай я... Давай я... А давай ти перевір, короче, ради експеримента.
Ага. Тут залізти можна.
А, ти отак от залізти?
Ой!
Так, от так от.
Ой. Дідько, цей <laughs> паркур мене реально задрав. Оп.
А стіни тут не ламає, я так розумію, да? Не ламає все таки. Угу, шкода.
Ага. То усюди кам'яна цегла. Ой. І тут цегла. І тут звичайна цегла. І тут і ні.
А нам що, прохід якась чи що? Я не розумію.
Так, зараз пошукаю оцей прохід. Е, так.
Ні, ми туди не може зайти, господи.
Я знайшов! І ти сюди, я, я його знайшов.
Зайшов?
Так, так, я знайшов, і ти сюди.
Так, а де ти? А, ти зверху десь, я чую.
Я майже під, під стелею. <coughs> Я майже під стелею.
А як ти ти поліз уже? Мені підскажеш, та, та що ти будеш робити?
Ось!
Ти подивись, <laughs> ти подивись, ти подивись, що відбувається вже.
Ось я тобі... Ось я тобі показав.
А, зверху ти чи? Та що таке? Дай пройти. А, а ну стій, я те що зрозумів. Ти там оттуда заліз уже, да? Чи не прав?
Так. Так, я відкрив о, прохід. Давай, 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 давай.
А, во, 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 все, зрозумів.
Воу.
Ну, звичайно, я, я сліпий вже. Хекпоінт, а, чекпоінт перше unlocked написано, господи.
Так, так, е- чекпоінти відчинені, якщо що.
А, то ми туди збирався йти. Господи.
О, ти вже ламав уже? Чудово.
Угу.
Чудово так чудово. Да ж та припини уже, ё-моё.
Ой!
Так, ти скример знайшов, походу.
А, скримак.
Ого.
Ще один скримак.
Хід краба. Ігать, хід краба якась велика, ніхера собі.
Де великий гет?
Так, вулиця.
Який на крабу схожий. Але це не точно.
Ага. Вот зомбі лежить.
Це більшість таких хедкрабів.
Хоча б.
Таких, як ти. <laughs> Зомбак.
Так, обережно, написано смерть.
І не відчинені.
Смерть тут написано, коротше.
А. А там ще один прохід.
The door Рік Гіргурец Ай Кре... Там що таке написано? Господи, друзі, прошу вибачити за англійський.
А. Не вистачало ще одного кейкарту, щоб від...
Keycard to be open, opened.
щоб відкрити. Ну, ось воно як.
А, ти зверху стріляєш?
Гаразд. Пошукаємо ключ-карту.
Господи, унітаз вуль...
А, е, е, що, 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 що?
Нас зачинено.
<laughs> Хто ж кинув шкарпетки в унітаз? Хто кинув шкарпетки? Хто кинув шкарпетки в унітаз? Ну зізнавайтеся. Хто кинув шкарпетки в унітаз?
Да що відбувається? Де це я? Алло. Я не можу вийти звідси.
Треба спливти.
А, там з...
Там зверху.
А, там з... А, тю, блін, я звідки знав? Там, та дай заліз, алло. Блядь, я, я що, не можу залізти?
Реально, хто кинув? А...
О! О!
Це ти кинув шкарпетки в унітаз. Це ти кинув шкарпетки в унітаз. А ну зізнавайся. Це ти кинув шкарпетки в унітаз.
Ні, це не я.
<laughs> Шкарпетки в унітаз.
Ні, це я. Це не я. Ні, це не я, п'ятсот руля, це не я, господи. А, нам сюди вниз чи що?
Так.
Сіта, а нам сюди вниз, походу? Опа, я вниз.
О, о, ще одна ключ-карта. Так, хапаємо і валимо звідси. Яком... Як...
Так, я, від... я відчиняв, походу.
Якомога швидше. Ага.
Вот.
Ага.
А, це оттуда прийшли. Все, ми, нам, нам туди нечего йти.
Ой! Ем, е, ем.
О-о! Ніфіга!
Це що?
Офигеть! На, зараза. Ох ты, блин! На.
Так, там цегла.
Так, то ти відкривай, коротше.
Там цегла не, не піддається, не відкривається. Ось.
О, бочку, обережно, зараз вибухне.
<coughs>
Чи не ви... Чи не вибухне?
Це не вибухонебезпечно.
Вибухне же? Та господи, дай пройти вже, залагав. Да що ти...
Ні.
Господи, там скример хочеш чи не скримери?
Ні, не вибухається. Це... Це не, не вибухонебезпечно. Бочка. Та й... Ой. Та й ти ти то піса, а? Ти, швидкий сампак.
Бігуни, як сказати.
Опа! Опа! Мабуть, це напевно хтось в унітазі сидів та згадував про цей скіпіті тойлет. Ой. Ой! Тільки ще й лагає. Ну, не, не, не забагато лагає, ну. Не у цьому сенсі.
Коротше, друзі, прошу мене вибачення за те, що інтернет вилетіло, тож, друзі, поїхали далі. Інтернет, інтернет тупить відбувається. Так, продовжимо. Що тут відбувається взагалі? А...
Коротше, я подивився, те, що там. Там є якийсь скример. Там є. Там був скример, там є біля, біля Італії, біля цих унітазів, біля щось, щось те. І там я побачив те, що там, там, де там ще є, там парнакли, не парнакли. Ось. Парнакл один, парнакл два. Там два парнакла, якщо що. Ось так. Ну, папа, напевно, чи ось... <laughs> Та що, та що відбувається, а? А я думав, що, що це тут... Ой, ну як завжди, ну як завжди, ну як завжди, чи все... А... Ти якого біса ти тут двері тут чіпаєш, а? Це що таке? Ой!
<laughs> З яким боку я помер, блін? <laughs> З яким боку я помер уже? Я херей просто. Здравствуйте, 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 господи, я не знаю, що відбувається.
Да, мабуть, ти тут перевірити свого чи ні? Так. Так, ми тут там ми там були, ми там були.
Дай... Да ж... Да, при... да припиніть уже, добре з інтернету, хорош уже тут якась херню. Що у нас тут відбувається? Вот, трупи я бачу. Ой, може ще така прюхи варіант, стій, я можу собі прюхи. Відійди, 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 я, я собі прюхи знайшов.
Да, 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 так.
Зараз я отак відійду. Ну, в принципі, от таке прев'юхи нормально, газ, розберемось якось. І оце такий варіант прев'юхи, я не знаю.
Ага.
Ні, прев'юхи тобі, тобі під прев'юхи не підійдеш, якщо чесно кажучи. О, во, во, всі, отак прев'юхи відійде. Во, ідеально. Да, а, а...
Вау.
А ну, відійди, відійди, коротше, сейчас. Вот так от зроблю. Вот, та ти що, та ти що, красиво, красиво прев'юхи, все чудово.
Мгм.
Пушки, я не знаю.
А?
А, блін, блін, я забув, може я от зроблю. Щас.
А, ну так. Ми з таку... Е...
<laughs> От так от прев'юхи підійде. І оце прев'юхи підійде. Щас, відійди, відійди від нього. Щас, зроблю отак от. Ні, давай я отак от прев'юхи беру.
Е, бери.
Во, во чудово, во чудово, во чудово, все, все.
Ага, от чудово, от чудово.
Куди йти? Куди йти, імператор? Доки ти не злагав вже, де ти зараз?
Ось. Ось. Оце я там був, ось там те парнаки. То там декілька, пару парнаків, і я тут нейтралізував все. А там... А там правильно. Воу.
Опа!
А ну з автомату.
А що ти там став? А що він там став уже? Я не розумію. Так, а що нам доведеться робити? А, нам тут залізти треба. Опа, чудовий варіант. Так. Ой, ти що робиш? Тихо, заспокойся. Так, а... коробка, коробка, нам потрібна коробка. А ти що, залізть можеш?
Ага.
То коли я спробую? Ні, нам сюди не залізеш вже.
А там, на жаль, не пролізти.
Так.
Там є, є чим пролізти. Є, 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 чим пролізти. Опа.
Так, давай ти заліз, давай ти заліз. Ні, давай я перше. Та блін. <laughs> Давай ти заліз, коротше. Байдуже. Ща я відійду.
Ага.
Ага. Моя черга. Моя черга.
Угу.
Так, хедкраб, походу, напал уже, да?
Ага, хедкрапи.
Пат... Ну і, ну і патрони. І які, якого біса ми сюди уп- уп- фу, блін, приперся тоді, хочу сказати, господи. А, а нам точно сюди заліз уже, чи що таке, типу? Вот, дивіться, череп я знайшов. Череп я знайшов, господи. Так, а ну постривай. А там ми сходили чи ні? О, оце подарунок. Оце подарунок, коротше.
А.
А там є подарунок? Во, люк я знайшов.
Ш... Ой, та гаразд, ще один люк.
Та де пройти, я перше зайшов, господи, що ти лезь уже, куди не варто. Так, е, я йду перше.
Ну. І ти...
О, чувак сидить.
Тепер...
Привіт, друже. Друже, привіт.
А!
Зникло.
Господи, та що тут, що тут взагалі відбувається? Відчиняй. О, сам по собі відчиняй двері.
Яке обу...
Так, нам...
обух. Ой, обух, я вибачаюся. А там є проходи. Ой!
Що сталося? Де ти? А.
Так, ще один скример.
Ага, впав уже, я бачу.
Що, стілець?
Зачинено.
А якого після запустив стрілець? Я ключ знайшов.
Чудово, ходімо. Та от туди, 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 нам треба йти.
Кімната охорони?
Ану, оце відчиняй. Оце відкривай. Ні, зачинено.
Ні.
Добре.
А там є. А там є пролізти.
А...
Там, а там. А там можна пролізти.
Вот там якась... Вот там якась прохіда. Во! Пш! Унітазу там відбувається. Ахерей просто.
О!
О, ключ!
Знайшов!
Ключ я знайшов. Я вперше отримала ключ.
О! Во! Во! О! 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 О!
Так, трупи, ти дістаєш? Ти дістаєш уже, ні? Так, ти теж ключ знайшов. Чудово.
Так, ще один ключ знайшов. Ще один ключ знайшов.
Во, відкрило. This gate seems to need more keys to be unlocked. Написано у мене.
Да, гаразд. Да, гаразд, не брешіть.
Ой, я підібрав щось.
У мене тут стільки ключей є, я би готовий відкрити хоч... Хоч будь-які, хоча б будь-які двері.
О.
А...
Ой, кров зникло. Господи. Во, там якась діра.
О, що собі кров'яка. Кров'якою тут. А ну, що там?
Та постривай на...
Да гаразд!
Ой, вот. Ой, все, все заключене. Все заключено, друзі, заключу у мене. Господи боже.
<laughs> Так, заключений і...
Ща, постривай на, мені треба відійти.
І ця преграда теж заключена. Не можна зламатися.
А, все, нормально.
Не можна с...
А, ні, не нормально. Да блин.
<laughs> І потім через годину нормально.
Да блин.
Це щось таке за сьогодні, м?
Короче, під назвою це некрофобія лагає, під назвою уже. У мене відбувається. <laughs> Та дай пройти. Та господи, що тобі перед...
І же трохи, і же трохи, ага.
О, кров'я, кров свіжа, свіжа кров я бачу. Кров я бачу.
Та, та я бачу, що там свіжа кров, та там свіжа кров'яка тут капець.
А ну, а ну, ломай оцю, я, я не, не хочу, чтобы меня залагало уже. Не, не ломает уже.
Ні, значить нам не сюди.
А, а що буде, якщо...
Чудово. Ой, тихо.
Ламається!
О! Бля, повітря норм... нормально?
З пасуки можна, можна зламати. Реально вирішується вибухівкою.
Бля, друзі, ви... Нормально повітря. Так, а нам сюди, в принципі, да?
М. Опа, що вихід?
О, вулиця! О, one and it's reading we can... Що там написано, коротше, зліва написано. Чому застріля? Дай пройти. Дякую за ігру.
І все.
За такі коротенькі, єбейську мать, думаю, що ж таке цікаво.
Нічого собі за такий проміжок часу ми це зробили.
Ага.
Ага. Да, так, ми ще чули. І...
Коротше, якось так от.
І, друзі, так, ну що ж можна казати.
По підсумок.
Залишилася тільки третя частина некрофобії. Якщо ми сюди доберемося, друзі мої, то і нарешті почнемо і третю частину вже у наступній серії. Нереально друга частина це якесь шпиталь. Ну, якесь шпиталь, ми тут по шпиталю ми тут гуляли, не гуляли, там під початком, спочатку готелі, а потім все, психдиспансер, а потім ще втекли звідсіля, м'яко кажучи, втекли звідсіля, і потім все, фургон врятували, і можна йти далі. А коротше, йти далі можна тільки у наступній серії, у третій, останній частині.
Да. Да.
А поки що ми з нашим великим розчаруванням закінчимо ми з вами одинадцяту серію Гарріс Моду та п'яту частину українізації цієї гри під назвою Garry's Mod.
Так.
З вами був Імператор та Герой ТВ.
Так.
Підписуємося на мій канал та на Героя ТВ, ставте подобайки, пишіть коментарі та тисніть у дзвіночок, покличте своїх друзів та того, щоб подивитися цей відеоролик, а також посилайте дане відео усім друзям в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу та офіційну групу Telegram Героя ТВ за посиланням у описі, або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ теж у Дискорді, за посиланням у описі. Не забуваймо. Також підписуємося на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ, якщо ви не забули, теж за посиланням у описі, якщо що. Це знадобиться і у майбутньому. Коротше кажучи, дякую всім за перегляд, усіх хай щастить і усім покіта!
Да, друзі, всім бувайте.